Ласкаво прошу на мій канал. Це відео про те, що це за канал, хто я така і чому вам варто тут залишитися, підписатися і знати про те, що цей канал існує. Мене звати Євгенія Шапочка, і як психолог уже п'ятнадцять років я працюю в сфері терапії залежної поведінки. Тобто я намагаюся знати і вміти якомога більше, щоби допомогти людям, які потрапили під вплив психоактивних речовин і намагаються навести порядок в своєму житті після цього. А цей канал про життя з психоактивними речовинами. Я знаю, що є достатньо небагато людей, які приймають в своєму житті рішення повністю відмовитися від любих психоактивних речовин і вести тверезий спосіб життя. Я захоплююся цими людьми, я підтримую цих людей, і я намагаюся разом з ними будувати а, стратегії того, як можна щасливо і просто жити це життя без речовин. Але я також свідома того, що це лише невелика частина людей. В більшості, в тій чи іншій мірі, ми живемо з психоактивними речовинами. І цей канал, власне, про життя. Я не з тих спеціалістів, які намагаються віднести психоактивні речовини в якусь категорію, говорячи про те, що це погано або це добре. Як і люба інша річ, психоактивна речовина існує, будь то алкоголь, марихуана або щось інше. І, власне, межа, де є рекреаційне вживання, а де вживання уже набуває рис залежності, інколи дуже розмита. Інколи ми взагалі не, не, не розуміємо, що відбувається. Так було зі мною, коли я була маленька і жила в сім'ї, де один з моїх батьків зловживав алкоголем. Тому, ведучи цей канал, я особисто заангажована своєю власною біографією, своєю власною історією і знаю, про що говорю, не тільки з точки зору досвіду професійного, але й особистого. Я є дорослою дитиною алкоголіка, яка все своє дитинство жила або в деяких випадках навіть намагалася вижити в сім'ї, де панував хаос і безпорядок. І в той час я не розуміла, що відбувається, я не задавала собі питань, я, як люба інша дитина, намагалася жити сьогоднішнім днем або жила сьогоднішнім днем і вирішувати ці питання, які поступали кожного дня. І вони були дуже непрості.
Коли я виросла, я далі не розуміла, що відбувається. Я абсолютно не знала, що таке дитинство може вплинути на мій характер і на те, якою людиною я сформувалася. Я пішла вчитися в університет і вийшла заміж. Але виявилось, що історії з залежностями не покинули мою сім'ю, і вони продовжувались. В моїй сім'ї були люди з алкогольною залежністю, з наркотичною залежністю, в моїй сім'ї були тяжкі співзалежні випадки. І коли я пішла вчитись на психолога, я пішла, я, я зробила це інтуїтивно, абсолютно не розуміючи, яким саме психологом я хочу бути. Та одного дня все перевернулося, оскільки на одній лекції одна з моїх викладачів розповіла про типову психологію сім'ї з алкогольною залежністю. Ця лекція була для мене поворотною. Вона, можна сказати, відкрила мені очі, і я пережила свого роду інсайт. На цій лекції я ніби відділилася від свого власного досвіду і побачила його збоку. На сцені стояли мої одногрупники, символізуючи батьків, дітей, і вони були розставлені так, як виглядали стосунки в цій сім'ї. І з однієї сторони мені моментально стало легше, але з другої сторони я зрозуміла, що є якесь питання, якась інформація, яка мені дуже потрібна, але якої я абсолютно не знаю. Після цієї лекції я підійшла до викладача і сказала, де можна навчитися працювати з залежностями. Це була, це була лекція, після якої я вирішила, ким я хочу бути. Але шлях був достатньо довгий, і я проходила свою власну індивідуальну терапію, я проходила групову терапію. Все це зайняло близько п'яти років. Я так само проходила навчальний курс, який був направлений на те, щоби навчити мене працювати з залежностями. Потім я опинилася в наркологічному диспансері зі своєї власної ініціативи. І п'ять років я працювала у Львівському наркологічному диспансері, роблячи свою роботу як психолог, займаючись оцінкою, співпрацюючи з психіатрами, намагаючись визначити, де є здоров'я, а де є хвороба. А так само за допомогою моїх дуже класних колег я почала цікавитися взагалі сферою психоактивних речовин.
І виявилося, що знову я постала перед полем, в якому надзвичайно багато інформації і надзвичайно багата історія, яка мені абсолютно невідома. Згодом це привело мене знову в університет, в якому я писала свою кандидатську дисертацію на тему, як формується залежність. І я продовжувала читати. Я почала співпрацювати і цікавитися тим, як це в світі відбувається, не тільки в Україні. І почала їздити на літні школи, на навчання, пов'язані з адикціями. І це все продовжується. І мій шлях продовжується. І я намагаюся далі пізнавати цей світ. І далі відкривати для себе те, що пов'язано з моєю професією. Цей канал – це, по суті, ресурс, на який я викладаю свої знання. І я не знаю жодної людини, яка поняття не має, що таке психо-, психоактивні речовини. Я не знаю жодної людини, яка поняття не має, що таке залежності. Єдине, що інколи ми відчуваємо, що з нашим другом, наприклад, відбувається щось погане, але ми поняття не маємо, що робити, як діяти, що говорити, що допоможе, а що буде навпаки шкідливо. Так само ми часто не усвідомлюємо межу свого впливу. І нам надзвичайно важко прийняти інколи свою безпомічність. Цей канал для того, щоб дати вам навігацію, дати вам напрямок, куди вам треба рухатись, яку сферу для себе відкривати, можливо, що читати або які питання собі задавати. І я з великою радістю стану вам у нагоді. Тому, будь ласка, заходьте.